дві тисячі п'ятнадцятий рік розпочався з серйозної підтримки України західними партнерами. Про це повідомив прем'єр Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Єврокомісія прийняла рішення щодо пропозиції третього пакету допомоги на мільярд вісімсот мільйонів євро, а Німеччина про надання п'ятисот мільйонів євро кредитів для відбудови інфраструктури в Україні. Прем'єр нагадав, що під час візиту до Німеччини канцлер Ангела Меркель, як лідер ключової країни Європейського Союзу, дала чіткі сигнали, що ключові завдання для Європи – це допомогти Україні як стабілізувати економічну ситуацію, так і встановити мир в Україні. Також прем'єр наголосив на пріоритеті співпраці з ем ве еф. Її успішність залежить від проведених реформ. Міжнародна фінансова допомога, стверджує голова уряду, йде на виконання зовнішніх зобов'язань України, а не на фінансування дефіциту держбюджету та виплати пенсій і зарплат.
Якщо світ бачить, що Україна погашає свої зобов'язання, що Україна виконує свої фінансові зобов'язання, то тоді інвестори повертаються в Україну, тоді накопичуються золотовалютні резерви країни, тоді стабілізується валютний курс, тоді стабілізується банківська система, тоді створюються робочі місця і тоді наповнюється бюджет, збільшуються заробітні платні, збільшуються соціальні стандарти.